<clears throat> Так, дядьки, всім привіт. Дивіться, що хотів показати. Є ось тісочки у мене такі. Вони справні, відкриваються, закриваються, ніде не лопнуті, немає єдиної поворотної частини. Е, знизу там повинна бути. Ну, то таке. Е, потім, є ось такий прес, я не знаю, що це масло, мед давить, яблука. Ну, може, комусь треба. Він, звісно, трошки підварений, але працювати буде. Е, потім, дивіться, дядьки, є ось такі тісочки, двадцять п'ять гривень за кіло я віддам. Е, скоро зима, ну, зовсім скоро. Кому, може, плішні треба, дивіться, які гарні. Може, комусь орка колоть. Тоже, коротше. Якщо орка колоть, безплатно віддам. Навіть за пересилку заплачу. Тільки фото, відео. Так, е, далі. Є ось колеса. Може, тачаночка якась. Чотири штучки їх є. Є ось такі колеса. З дитячої машинки. Ну, може, хтось щось придумає. Потім є цепочки у мене на продаж. Ось такі різні є. Багато є куски, десь метрів по сім, по вісім. Тут чотири чи п'ять кусків є цепочок. Потім, у кого є мопед, дивіться, які ось повороти на мопеда. А? Цяця. Тут навіть ось є напис якийсь. Зрозумів. Дивіться. Коротше, цяця. Потім є баняк з кришкою сімдесят літрів. Кого цікавить, продамо. Потім <clears throat> набор Лего камазовський. Мазовський, я там не знаю. Ось такі гайки є, дивіться, які гарні. Тоже, кому треба, домовимось. Потім, може, комусь на станочок треба рулі, ось якийсь вообще пластмасовий, це і на машину якийсь можна спортивну поставити. Ось. Як його вкручувати, бабушку оцю. Такое. Потім купа-купа топорчиків. Любий топорчик вибираєте двісті гривень. <laughs> Колунчик ось, о, дивіться. Колунчик буде чотириста. Е, потім, дядьки, є ящики різні. Молоточки, воно ціла-ціла купа. Може, хтось може хоче одним лотом забрати. Може, поштучно. В общем, домовимось. Потім, дядьки, є ось тісочки, ширина губок вісім сантиметрів, тисяча гривень. Є ось редуктор, такий боковий, крутиться, вертиться. Ось таке кріплення, це я не знаю. На моторну лодку може якусь. Є ось такий редуктор. Ех. Отак. два Ч шістдесят три, теж все крутиться без проблем. Правда, треба болтик підтягнути, шатається. Е, запчастина ось така є, може, кого лебедка зломана, може продати. Так, пішли далі. Можемо повибрати якісь бемочки, напільнички, що хто бачить. Е, ось така лебедочка, колеса піднімати. З храповиком все робить, навіть тросик є. Е, потім ключі теж можемо повибрати, любі, які там вам подобаються. А, ось тісочки такі. Щось продамо. Ага, ось дивіться, ще якась фігня є.
Це з якого? З примуса вроде. А може, коротше. Е, Потім можу зібрати набор ключів вам від восьмого до тридцять другого номера, триста гривень буде коштувати наборчик. Ну, якщо цікаво, зберемо. <clears throat> Так, не забуваємо, що є підводні ружа. Ось о, таке ружо є. Класне. Резинку тільки поміняти, можна ходити на охоту якогось сома кілограм на двісті лупануть. Ну, то таке, кого що водиться. У нас водиться. Е, дядьки, дивіться, є ось така е, приспособа, як її, фуганок. Коротше, циркулярка. Так сказати, гайка є, все крутиться, шайби є, ножі є, шків добрий, подшипники добрі. Є ось маленький, такий же, тільки тут нема ножів на, ну, на фуганок це. Гайка є, шайби є. Ну, кого цікаво, того цікаво. Так, потім, дядьки, що хотів показати. Дивіться, є газелівські ступиці, але вони без підшипників, без цих, нові. Ну, може комусь треба. Е, потім є ось комплект гідрокомпенсаторів, ось такий номер газель, який там чотириста шість йде з гідриками двигун. Е, поперечка є на коробку, подушка піде в подарок. Може навіть і піде оця система тормозна на ручник газелівська в подарок, а може карданчик в подарок, як домовимось. Потім є вихлопний колектор і кришечка. Як його? Теж з двигуна. Дивіться, купа пружинок є. Різних-різних. Бачите, нові. Є ось цепочок. Крок двадцять п'ятий, його кілограм двісті. У мене є куски примерно по п'ять метрів. Вони всі нові. Ну, понятно, полячку його при... присипаю, ну, вибачайте, що зробити. Це. І в мішках теж запаковані в пакети є. Промаслені, все як положено, бачите, нове. Так, секунду. Так, продовжимо. Дядьки, хтось питав, дивіться, є ось двохрядний цепок, дев'ятнадцятий крок, ну, по крайней мере, як сказали, мірять від центра пальця до центра пальця дев'ятнадцять міліметрів. Тоже новий промаслений, весь здвоєний. Ну, це, мабуть, бушка якась лежить, ну, якщо що, в подарок докину. В общем, дивіться, я не знаю, куски скільки. Дядьки, далі. Є ось такі редуктора, у цього передатка двадцять чотири до одного, вага приблизно сто кілограм. У цього передатка тридцять до одного, вага сто п'ятдесят кілограм. Все крутится, все хорошо, все замечательно. Є ось такий редуктор. Тут не рахував, бо барабан прикручений. Тоже можемо продати. Так, редуктора докупи. Ось ще є такий редуктор. Теж, якщо цікаво, такий, порахую передатку. Він на два вали виходи, бачите. Це крановий може якийсь. Потім, дядьки, вже зарос станочок бур'янчиком.
один К шістдесят два. Кому цікаво, він комплектний з двигуном, з, з, як, з електрикою, з управлінням. Коротше, ну, комплектний. Його зняли. Воно, насос, бачите, як їх, охлаждаючої жидкості. В общем, є повністю в зборі. Заберіть. Е, також є ось сверлилка ЗІЛ. Тоже комплектно в зборі. Підключили до, е, як його, до електричества і пішли працювати. Все крутиться. Воно. Щось. То всі питають за сверлилки. От тільки вона поламається, поїде на завод, плавиться, от всім вона понадобиться. Давайте домовлятись. Кому треба, дзвоніть, пишіть. Е, потім є ось вальці. В комплекті теж до електрики підключили, пішли працювати. Вони зроблені на сороковому листу. Лист, звісно, тяжкий, але тут треба таке, щоб крепке було. В общем, так і зробили. Так, підемо далі. Дядьки, ще є ось такі наждаки. В общем, дивіться, цей наждак п'ять п'ятсот з ногою, важкий падло. Якщо без ноги, чисто двигун три тисячі. Ось що тут такі, що там должні бути флянці, я не знаю. Вам видніше, хто цим займається. Ух ти. І ось такий є наждак. Здоровий. Тоже двигун є комплектний. І так, продовжимо. Дивіться, дядьки, ще є ось <clears throat> зіловський двигун. Компресор ГУР присутній. Нема на ньому стартера, карбюратора, коробки нема. Насос є. Короче, все есть. Е, що сказати? Двигун з пожежної машини був. Так що, я думаю, там все працююче. Ну, якщо треба, щось будемо думати, приїдете, заведемо, все поможемо, акумулятори дамо, паливо дамо. Тільки треба карбуратор. В общем, дядьки, кого що зацікавило, номер телефону знайдете в коментарях, він буде закріплений. Чекаю на дзвіночки, дякую.